Привіт, малеча! Сьогодні, дітки, ми будемо розмовляти з вами про пізню осінь. Вітер дує нам в лице, закачалось деревце, вітерець все тихше, тихше, деревце все вище, вище. Дітки, нещодавно ми раділи приходу золотої осені, адже осінь така чудова пора. Пригадайте, якими нещодавно були дерева? Так, жовтими, золотими, барвистими. Молодці. Правильно, чарівниця осінь подарувала нам щедрі врожаї. Що зібрали люди восени на городах? Так, дітки, овочі, і капусту, і бурячки, і моркву, і картоплю. А які дарунки достигли восени у садочку? Молодці, дітки, це фрукти, яблука, груші, сливки. А що подарував нам та своїм чотириногим мешканцям осінній ліс? Так, дітки, грибочки, горіхи, ягоди. Все вірно. І ось тепер осінь вже минає, вона закінчується. Природа чекає на холодну, сувору зиму. Усі листочки з дерев вже впали на землю. А чи знаєте ви, хто допоміг осінньому листю скоріше відірватися від голочок та впасти додолу? Послухайте загадку. Хто раптово налітав, часом вам шапки зривав? Хто гойдав деревам віти, це осінній сильний. Так, дітки, це вітер. Звичайно, це вітер. Що робить осінній вітер? Так, він віє, дме, гойдає дерева, несе по землі листя. А що ми чуємо, коли на дворі сильний вітер? Так, вітер шумить, стогне, завиває. Як, дітки? Так, ось так. У-у-у. Давайте уявимо з вами, що ми дерева, які в осінню негоду гойдає сердитий вітер. Дітки, сьогодні я вам пропоную намалювати казкове осіннє дерево на згадку про осінь. Перед тим, як працювати, пропоную пальчики розім'яти. Ось так, молодці, дітки, ось так.
Щоб намалювати дерево, нам потрібний аркуш паперу, серветки та фарби. Будемо малювати сьогодні, дітки, пальчиком. Почнемо з жовтої фарби. Набираємо пальчиком фарбу і прикладаємо до гілочок дерева. Прикладаємо і прибираємо. Прикладаємо і прибираємо. Ось такі веселі листочки. І листочки вже попадали й додолу на землю. І ще декілька листочків залишилось зовсім мало на дереві. Ось так, молодці, дітки. Тепер пропоную малювати червоною фарбою листочки. Набираємо фарбу на пальчик, прикладуємо до аркуша, набираємо, прикладуємо. Ось таке чарівне дерево. Незабаром осінь скінчиться і почнеться зима. А ми будемо пам'ятати, яка гарна пора року осінь, скільки фарб осінь має різнокольорових і зелені листочки. Так, дітки, а ви хочете намалювати таке казкове осіннє дерево? Добре, молодці! Пропоную всім до роботи. До побачення!